Добрий вечір, тридцять четвертий. Потрошечку вже відновлююсь, бо вже і голос сів, і все на світі. Творчим людям треба чуть-чуть відпочинку. Чуть-чуть, трошечки. Всім дуже дякую, хто був вчора на благодійному концерті. Дякую і колективу Клесівської музичної школи, і діткам Клесівської музичної школи, і філії Карпилівській. Всі діти дуже гарні, дуже талановиті. Всім дуже дякую. Назбирали більше п'ятнадцяти тисяч, надонатили. Всі, хто приходив, навіть хто плескав, всім дуже дякую. Я особисто дякую, тому що ви мені допомагаєте, коли от концерт, це просто навіть обличчя такі ясні, просто ці оплески, це все дуже допомагає всім, хто на сцені, тому що часом навіть два слова якось так важко, знаєте, сказати. От, так що всім дуже дякую, такі всі, всі щирі були і ну, батьки підтримували своїх діточок, ми також намагалися як могли, а діти то вже на сто мільйонів п'ятсот тисяч відсотків <laughs> віддалися цій, цьому благодійному концерту. Дякую всім нашим хлопцям, які допомогли нам провести цей, зупинили це все, тривога не дійшла до нас, так що, бачите, якось, слава Богу, все. От. І сьогодні я хочу заспівати таку щедрівку, я її теж давно вже почула. Я її то, то, ну, знаю там буквально один-два куплета. Вона дуже гарна в багатоголоссі. Ну, як зазвичай вона, вона не про боженьку, не про народження, а просто така розповідь, що ходила пава, збиралась і губила пірячко. Ну, в общем, така собі пісенька, щедрівочка. В зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, пава ходила, пір'я губила, щедрий святий вечір Божий. Але бачите, ця вже щедрівочка, вона ніби так переходить із язичництва в християнство. Бо вже щедрий, ще й святий вечір Божий. Бачите, так лагідна така, такий перехід. Ну, тому що наші предки ж любили все одно співати, і такі мелодії, знаєте, не хотілося втрачати. І от воно перейшло. Так що співаємо, щедруємо, завтра буде інша.